Так, вітаю. Сьогодні у нас третє чи четверте? 4 вересня, 24 рік. Локація Волинь. Обриваємо фундуковий сад. Деревам 6 років, сорт каталонський. 6 років від посадки. От осінню садив, а весною родилась доця. От, і вже збирає фундук. От горішки. Вже трошки обірвали. Мабуть, дерев в рядові скільки тут у мене? Десь 22, Марк? 22 дерева, да? 23. Ну, вже штук 10 обірвали, ще лишилось 13. Ось такий врожай, так горіх виглядає. Так, що покажу зараз, загрузка яка. От. Така загрузка врожаєм. Горіха дост. От. Сорт каталонський, нагадую, вже сипеться. От. Горіха дуже багато. Я б сказав би. Все заліплено ним. От. Так, вирішив обірвати трошки цей ряд шестирічний. От, під реалізацію сирим горіхом. Дивіться, яка красота. Ой, що там? Трапезунд, мабуть, віддихає у нас в районі по врожайності і по смаку горіха. От. Якось так. Ну, а там далі в мене вже менші деревам років. Тут 4-5 років деревам, 3. Саду 200 дерев. Ось зараз покажу, який горіх, яке ядро. Сьогодні приїхали. Так, чуть трошечки порвати. От, візьмемо. Отак виглядає горіх. От. Марк. Що, не хочеш рвати, ні? <laughs> Зараз, чекайте.
Невдобно одною рукою. Ось таке ядро. Горіх смачний, солодкий. От. Такий має мигдалевий смак. Ось таке ядро. От. Якось так. Друзі, садіть сади фундукові. От, роки йдуть, от вже доця, син повиростали. А сад теж вирос. Всім удачі!